Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події тижня. Наше з вами звичне. Тримаємо руку на пульсі. Так, по роботі одразу бачу чоловіка, який трошки відходить від спілкування з вами. Ну, може, людина йде у відпустку, може, там відрядження якесь, ну, не буде тісного спілкування. Я маю надію, що людина буде здоровою, що це не лікарняний все ж таки. І навіть там двоє чоловіків, ну, не будуть вас турбувати. Отак я б хотіла навіть сказати в цій ситуації. Тиждень взагалі-то доволі емоційний показаний, і не всі емоції такі, щоб дуже приємні. Деякі емоції будуть такі, знаєте, от коли в людини нема настрою через втрату сил, просто, от, знаєте, недосипи, ну, якесь знесилення, більш за все, для жінок чомусь, більш жінок увагу до цього привертають. Далі. Чим ще буде цікавий для вас тиждень? Робота соціум, дуже хитру жінку мені показують. Ви будете розуміти, що вона хитра, що вона взагалі-то поводить себе як людина, яка, ну, просто нагліє, ну, просто, ну, дуже сильно. Неприємна ситуація, але ви якось, знаєте, от тримаєте себе в руках і цю ситуацію от ви, ну, я б сказала, не роздуваєте. Отак хочеться навіть казати. Для когось з вас це просто от як старша, ну, там, старша колега, і ви просто не чіпляєте цю ситуацію, якось так остро тримаєтесь. Для когось з вас ви просто знаєте, що ви не маєте вплив на цю ситуацію, і тому просто відходите від ситуації. Так, далі дивлюсь. Блазнірство якесь показано. Два чоловіки і так себе поводять дуже, дуже не дуже негарно. І теж дивіться, як один буде неприємна якась ситуація. Він показаний мені як сімейна людина, але, знаєте, поки сім'я не бачить, людина себе веде просто, ну, жахливо, так як мені тут показують. Інший чоловік Знаєте, показано, ніби засумував, трошки йому хочеться якихось вражень. І для когось з вас це як залицяння, але вони вам неприємні. Так, ось тут показано, хитається стілець під людиною, яка на дуже поважній посаді. Тут будуть, я не скажу, що на цьому тижні людину з цієї посади виженуть, але, знаєте, як будуть розганяти таку інформацію. Але всидить. Далі. Для когось з вас виконання бажання показано. Це, ну, робота соціум, але, знаєте, між роботою і особистим життям якийсь такий простір. І це бажання або за допомогою чоловіка воно у вас виконується, або, ну, як поштовх від чоловіка. От знаєте, коли людина вас як направляє от, в той бік, де ви можете дійсно виконати своє бажання. Мені не показано, з чим воно пов'язане, але, ну, дійсно, от, щось, про що мріяла людина. Так, далі. Тиждень хитрощів, ви знаєте, і хитрість тут показана від людини, не можу, чесно кажучи, зрозуміти, чоловік чи жінка, але хитрість така, що людина вже довго думає про цю хитрість. Затягнута якась ситуація, але цей тиждень людина для себе розглядає, як оце треба вже спробувати. Робота по роботі, якісь робочі моменти, але хитро будуть впроваджуватись до вас. Є по роботі колеги чи колега, зараз. Мені щось здається, що не одна людина, які дуже-дуже, знаєте, з любов'ю до вас. От як не вистачає вас для спілкування, для цих людей. Ось так показане.
Так. Закривається якась тема сюрпризів стосовно чоловіка, колеги. Ви зрозумієте, як вам далі себе поводити з людиною. Якось переінакшується спілкування з вами. Знаєте, як сюрпризом буде для того чоловіка, але й для вас теж. Ну, але дивіться, ви все ж таки ходите, думаєте над цією ситуацією, і ви як, ну, сюрпризом буде ваше рішення, ваша поведінка по вашому рішенню. Ось так. Для того чоловіка це буде сюрпризом. Далі дивлюсь. Суперечки через гроші показані, як всередині тижня, і для когось це не суперечки, а просто багато зусиль будуть прикладати до того, щоб отримати ті гроші. Тут чоловік якийсь, як його звернення, як з його подачі. От тут така якась ситуація. Далі. По перспективах тижня спілкування, але наприкінці тижня буде як домовленість про спілкування, а саме спілкування як переноситься на наступний тиждень. Тепер комусь з вас стане відомо наприкінці тижня про, на жаль, ну, я не можу це приховувати, про поховання людини. Це, як, знаєте, будете планувати щось там, ну, свої плани переналаштовувати через це поховання десь підете. Це більш за все, це не тягнеться в бік вашого особистого життя, це може бути як про колегу, про когось з колег. Якась така ситуація. І як разом з кимсь ви їдете, не наодинці. І це абсолютно ситуація, абсолютно кармічна. Це не зненацька людина піде з життя, це отак, ну, як то кажуть, у книзі життя людини так воно було прописано. Це в свій час людина йде. Так.
Теж про перспективи, багато думок. Тут якась пара, яка ніяк не може, ну, як закріпитись один з одним, але багато думають один про одного. Ну, от жінка про чоловіка, чоловік про жінку багато думає. І знаєте, рішення чоловіка, він все ж таки буде досягати перемоги в цій ситуації. Він не дуже вміє якось так, знаєте, гарні якісь красиві вчинки робити, але бажання бути з цією жінкою, воно все ж таки пересилює. Він все ж таки буде більш таким рішучим в цій парі. Далі дивлюсь. Особисте життя на цьому тижні, знаєте, багато якихось... Ну, це як один і той самий шлях, але багато зусиль він потребує на цьому тижні. У когось може бути поїздка, як запланована на цей тиждень. Десь як за межі, ну, наприклад, за місто. Так? Або, наприклад, навпаки, от ви мешкаєте десь там, ну, десь біля якогось міста, і ви знаєте, що вам треба десь у це місто з'їздити. Тобто не така, щоб там коротенька дорога, але подолаєте. Так, далі. Так, що тут ще? Тут зміни в особистому житті, але теж вони кармічні. Зміни світлі, вони на краще. І вони можуть бути пов'язані навіть з кимсь, ну, як не з людиною, а з твариною. Щось до покращення йде. Ну, там, наприклад, може, тваринка у вас, ну, там щось не здужала, лікували. І це тут зусиль потребує, але це змінюється на краще. Як, знаєте, от питання, яке Яким буде опікуватись людина, як треба зрозуміти, що коїться, що є причиною. І так як тут зміни на краще показані, то ж причину знайдуть і лікування теж буде призначене. Так, і ось тут в два етапи буде знайдено якесь пояснення. І це тема, якою буде опікуватись чоловік, ну, з сім'ї людина. Ви як підтримку будете надавати цьому чоловікові. Так, комусь показана дорога, але це повернення додому. І для когось це стосується чоловіка, знаєте, наприклад, як з лікарні додому. Ось так показане. Тут непогана ситуація, якесь питання закрите буде для нього. Так, що тут у нас? Так, біганина. Ох, тут комусь тиждень побігати треба буде. Ну, так почнеться тиждень. А насправді він майже весь такий буде. Я не буду казати, що такий дуже легкий тиждень. Подолаєте все. Все зробите, як там собі налаштували. І взагалі, як собі плануєте. Але, ну, такий, знаєте, тиждень, коли наприкінці будете казати, оце ж треба такий був тиждень. Побачення чиїсь бачу, як чоловік запрошує телефонною розмовою на побачення. Воно відбудеться. І воно не буде останнім. Це, знаєте, як плани на бачитись знов і знов. І так воно і буде. І може навіть і не один раз на цьому тижні будуть бачитись люди. Так. Сюрприз якийсь для жінки чоловік планує щось таке з сюрпризом зробити. І, знаєте, от коли Тут є плани, і чоловік, і жінка про це думають, коли два життя в одне вплітаються. І навіть у чоловіка є роздуми, що це треба це оформлювати по документах. Якось у жінки поки що нема таких роздумів, а от у чоловіка є. Так. Так, і ось тут велике питання, яке поки буде вирішуватись, буде викидати людей з якоїсь, ну, скажімо, програми, з якоїсь, знаєте, от, коли щось робиться з певним колективом, і будуть заміни в цьому колективі. Ось так воно мені показане. Бо будуть питання саме до цих людей, тож їх будуть замінювати. Це може бути і по роботі якась ваша ситуація. А може бути і просто от соціуму стосується, ви будете слідкувати за якимись такими новинами. Ну, от. І ще, дивіться, якась ситуація, вона буде змінюватися, але не на цьому тижні. На цьому тижні лишається як є, але потім люди будуть дуже-дуже, так, знаєте, от обсміювати якусь ситуацію, яка, от, знаєте, з замахом на щось велике, а це велике, воно так зупиниться і нікуди. От в чиюсь таку впертість все зупиняється. І це буде обсміюватись. Знаєте, гучна заява, яка просто от вона лишається там, де є. Жодного руху. Це теж може бути у вас по роботі якась ситуація, бо колектив просто величезний. Я не думаю, що така величезна сім'я.
Це більш все ж таки, і тут дуже різні люди, це не родичі між собою. І ситуація, вона потім якось буде рухатися, але тут швидкості взагалі не буде. Ну, це треба це зрозуміти для себе. Ніякої швидкості, як би тут не казали, як би тут взагалі не обіцяли. Це з захистом пов'язане. Угу. Ну, ось такий якийсь цікавий тиждень намалювала нам філіжанка. Все ж таки бажаю вам гарного тижня і цікавого по подіях. І головне, щоб щось дійсно гарно здійснювалось, щоб все, що ви собі плануєте, щоб у вас все вийшло так, як слід, і так, як буде краще за все для вас. І бережіть себе, будьте здорові і будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім дякую, всім пока.